Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Він, воздвижений на хресті у своїй безмежній любові, видав за нас себе самого. З його пробитого боку потекла кров і вода, звідки взяли початок таїнства церкви. Щоб усі люди, притягнені до відкритого серця Спасителя, завжди черпали в радості з джерел спасіння. Тому зі всіма ангелами та святими прославляємо Тебе, безустанно взиваючи.
Свят, свят, свят,
Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля, слави Твоєї. Осанна, Осанна, вишні, благословений, той йде в ім'я Господнє, Осанна, Осанна, вишні. Воістину, святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане.
Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, удосконалі в любові разом з нашим Папою Левом, з нашим єпископом Павлом, його помічником Яном та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя, просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, святим Йосифом, її обручником, з блаженними апостолами, святим Шарбелем, Франциском, Августином, Терезою, Фаустиною, Піо, Кирилом, Мефодієм і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили, величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Ми звемося Божими дітьми, дійсно є ними, тому осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею благоволи обдарувати їм миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Мир Господній нехай завжди буде з вами.
З Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру. Тіло крові Господа нашого.
Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Господь каже, коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є, ріки води живої з нутра його потечуть. Тіло і кров Христа. Тіло і кров Христа.
Anima Christi sanctifica me, Corpus Christi salva me, Sanguis Christi inebria me, Aqua lateris Christi lava me.
Passio Christi conforta me, O bone Iesu, exaudi me. Intra vulnera tua, absconde, absconde me. Anima Christi sanctifica me, Corpus Christi salva me, Sanguis Christi inebria me, Aqua lateris Christi lava me. Ne permittas a te me separari, ab hoste maligno defende me. In hora mortis meae, voca me, voca me. Anima Christi sanctifica me, Corpus Christi salva me, Sanguis Christi inebria me, Aqua lateris Christi lava me. Et iube me venire a te, ut cum sanctis tuis laudem te, per infinita saecula saeculorum. Amen.
Молімося. Ставши сопричасниками Твого таїнства любові, смиренно благаємо Твою ласкавість, Господи, щоб ми, уподібнившись до Христа на землі, змогли взяти участь у Його славі в небі, котрий живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Не вистачить приналежати до телефону, не вистачить приналежати до додатку. Потребуємо приналежати до живої спільноти, спільноти, в якої б'ється серце. Серцем є сам Господь, який ділиться собою кожен день нашого життя. На цей вечір, на всі ваші добрі справи прийміть Боже благословення. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас благословить, оберігає, провадить, піднімає всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Амінь.
І діві жертва звершена.
Богу подяка.
Щоб отримати відпуст, молімося в намірах Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Марії Діви, страждав при Понтії Пилаті, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, щастя святих, відпущення гріхів.
Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи.
Могутня Царице неба
і володарко ангелів, ти, що отримала від Бога завдання і владу розчавити голову сатані, смиренно просимо тебе, звели небесному воїнству переслідувати сатану, розгромити його зухвалість і скинути в пекло. Хто ж як Бог, святі ангели і архангели, бороніть і стережіть нас. О всеблага і всемилостива Мати, будь завжди нашою любов'ю і надією. О Мати Божа, проси святих ангелів захищати нас і відігнати від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підступів та засідок злого духа будь нашою обороною.
Нехай його здолає Бог, покірно про це просимо.
А ти, князю небесного воїнства, сатану та інших злих духів, які на згубу людських душ цим світом кружляють,
міцю Божою скинь до пекла. Амінь.
Візьми Марію у свій дім, у серце своє, нехай вона царює в нім і радість дає. Візьми Марію і в свою буденність прийми, нехай запалить в ній зорю надії в пітьмі. Ти, Маріє, Діво пресвята, ти надія на нове життя, увійди в мій дім і замешкай в нім, лиши зі мною, Маріє. Візьми Марію, хай веде із нею іди, бо вбереже нас від біди, є вірна завжди. Візьми Марію, бо вона це святості взір, вона віддячиться сповна любов'ю тобі. Ти, Маріє, Діво пресвята, ти надія на нове життя, увійди в мій дім і замешкай в нім, лиши зі мною, Маріє. Ти, Маріє, Діво пресвята, ти надія на нове життя, увійди в мій дім і замешкай в нім, лиши зі мною, Маріє.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
І зачала вона від Духа Святого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа,
молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я Господня слугиня,
хай станеться мені за Твоїм словом.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І Слово стало тілом,
І оселилося між нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво,
щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Молімося, просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страждання та хрест, були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь.
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вічне спочивання дай померлим, Господи,
І світло віковічне нехай їм світить.
Хай спочивають у мирі вічнім.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.